От поїдеш, як отпуска в тебе будуть, їдеш на пляж, ти ж там до плавок роздіваєшся. Береш картошину, тільки не цей, не розову круглу, а синя картошка, знаєш, продовгувата. Береш картошину і в плавки кладеш. Ну там саме головне, щоб спереді. Не ззаді, а спереді. Бо може бути осечка. Ну що, запустив шарманку? Поїхали. Привет, бандиты! З вами опять я, Петро Трохимович. После непродолжительного перерыва я вернувся, щоб опять вас радовать своїм суб'єктивним мнением с претензией на объективность. Конечно, що последні дні токо і розговоров було об том, як красиво виступив гурт «Океан Ельзи» на празднику ко Дню Металлурга. Все наші местні СМИ, тем не менее, усердно пытались зробити все, аби жителі города не пропустили ще одну сенсаційну новость. З Восточного наконец-то запустили пресловутий гібридний тролейбус.
В Кривому Розі на рейс вийшов унікальний гібридний тролейбус.
Перші пасажири вже поїхали за 1,5 гривні на роботу чи у справах.
Черговий ранок цього тижня став по-справжньому добрим для мешканців мікрорайонів Східний.
24-й маршрут проходитиме через автовокзал та розвертатиметься на 95-му кварталі.
Понятно, що це чудесне і незабываемое событие. Тільки, як ловко подметил телеканал «Первый городской», мэр Юрій Вілкул обіцяв запустити цей полутролейбус ще в марту.
В ближайшие там 2 недели мы его уже пустим в эксплуатацию на линии города. Вы говорили, вот обещали там в марте, а не получилось, немножечко позже, но все равно получилось.
Тем временем, як сообщає сайт 0564, в парку на Юбілейке встановили красивий пандус. Правда, що без перил. Люди всі кругом удивляються і возмущаються. Но посудіть самі. Пандус без перил, тролейбус без тролей. В цьому прослежується некоторый стиль. Так що живіть і радуйтесь, що поки не прийшло нікому в голову запустить трамвай без тормозов. Або й що страшніше. Ошеломительным фіаско закончилась попытка криворожанки скоммуниздить красиву цепочку у свого дружбана на вулиці Коротченка. Помогите! Пише все тот же 0564. Мало того, що примчалися поліцейські, так девушка ще й некрасиво скупилася в виде синяка.
В глаз дал ей заявитель потерпевший.
Официально сообщили в пресс-службі патрульної поліції.
А тим часом зловещий Госдеп запускає свої щупальця в наш город. Як повідомляють в сообществі «Это Кривой Рог, детка», даний спецагент, замаскирований під собаку, був зашнятий нашей доблесною контрразведкою на прудах. Совпадение? Не думаю. А на цьому я жму ваші крепкі роботящі руки і прощаюся до сентября. Поїду трохи підлічить органи движення, ну і печінку теж, будь вона неладна. Не скучайте, скоро побачимось на Експерт-КР. Трясцю матері. Я очень люблю Іво Бобула, то він нам в пансіонат приїжджав. Ну, правда, так, що приїхав на один день, бо в нього не хватило денег на другі сутки продлить собі номер. А так хороший мужик. Красиво виступає, так культурно все, бухає. Оксанка Білозір була, дай Бог їй здоров'я. Бабі 50 год, а в неї такі ці, ну ти поняв, що наша люба 20-річна обзавидується. Пластика.